Зараз сталася маленька, мікроскопічна, але історична подія для мене і для Світлани, тому що ми вперше проїхали по мосту Подільсько-Воскресенському, який будували, ну, 30 років без малого, ще й не добудували повністю, на новому 111 маршруті автобуса від Бесарабської площі до Лівобережної. А це наш маршрут, бо ми там живемо на Лівобережній. І, ну, що вам сказати, це навіть така прогулянка свого роду, туристична вакація. Якщо у вас буде час, натхнення, гарний погожий день, то, будь ласка, можете хоч з Лівобережки на Бесарабку, хоч навпаки, реверсом. Ви не пошкодуєте, тому що за вікном дуже гарно.